Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. «Динамо» анонсувало потужне підсилення. Чи знайде Скрипник Жеваго? Що буде з Довбиком? Чи перейде Трубін у Ювентус? Про бразильські танцюльки на чемпіонаті світу. І не тільки про це у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже 50 тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це 10 мільйонів переглядів за останні півтора року та близько 2 мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! В українській прем'єр-лізі зіграли перенесений матч. У Львові Рух приймав Чорноморець. На 25-й хвилині потужним ударом рахунок відкрив Моряк Юсов. Ще через 10 хвилин Дмитро зробив дубль, і це вже 0-2. Здавалося, одесити зможуть вивести зі Львова 3 очки. Проте у другому таймі господарі перебудувалися і відігралися. Спочатку на 62-й Василь Руніч після кутового зреагував на відскок у штрафному майданчику і забиває. А за 6 хвилин до фінального свистка Ярослав Карабін зрівнює рахунок 2-2. Одесити втратили можливість наздогнати Рух у таблиці. А за підсумками усіх матчів 22-го року нового сезону ситуація у тій таблиці на новий рік така, друзі. Зимовим чемпіоном став Дніпро-1, 35 очок. Шахтар другий, 30 і одна гра у запасі. Динамо третє, 30 очок після, правда, 15 матчів. У зоні вильоту Львів та Чорноморець, а у зоні перехідних матчів Минай, Інгулець. На весну перенесені ще два матчі у Шахтаря, два матчі в Олександрії, по одному у Дніпра-1, Металіста 19-25, Руха, Миная, Інгульця та Львова. Не виключено, що деякі з цих матчів будуть зіграні ще до рестарту змагань у лютому.
У списку бомбардирів української прем'єр-ліги на першому місці Артем Довбик. У нього 11 голів, з них 3 з пенальті. Другий Віталій Буяльський – 10 без пенальті. Михайло Мудрик лише третій, 7 разів забивав. Далі Сікан і Циганков по 6. А найкращий асистент Мудрик – 6 асистів, у Циганкова і Піхальонка по 5. Воротар донецького «Шахтаря» та збірної України Анатолій Трубін може перейти в інший клуб. Як повідомляє Кальціоблот IT, туринський «Ювентус» розглядає варіанти придбання нового голкіпера. Контракт з 32-річним Войцехом Щесни, який зараз є основним воротарем, спливає влітку 24-го. І Трубін серед пріоритетних кандидатів. Також, згідно з даними джерела, туринці цікавляться Марком Керзнезекі з Аталанти та Гульєрмо Вікаріо з Емполі. Контракт українця із «Шахтарем», нагадаю, чинний до літа 24-го року. Трансферна вартість Анатолія на сьогодні 11 мільйонів євро. Полтавська «Ворскла» може залишитися без найкращого бомбардира сезону. Перед гравцем не виконують домовленості. Ментор Стафа, агент нападника Сефері, розповів про можливий відхід його клієнта з полтавської команди. Цитую. Коли влітку у нас з'явилася пропозиція перейти до Ворскли, Сефері взяв час на роздуми. Війна в Україні налякала багатьох людей, але він набрав мене і сказав: «Я готовий». Свого часу він пройшов в Албанії через війну, тому своїм вчинком хотів продемонструвати свою позицію і підтримати український народ. Пропозиція Ворскли була вигідною, але головним фактором було те, що гравець йшов до такого кваліфікованого тренера, як Віктор Скрипник, який доводив, що вміє будувати команди, досягати з ними результат та виводити гравців на новий рівень. Наставник нас запевнив у тому, що він на контакті з власником клубу, амбіції якого були нам відомі. З самого початку нашої співпраці з Ворсклою з боку клубу не виконуються усі домовленості. Я спілкувався з головним тренером полтавців, але він сказав, що вже 2 місяці не може вийти на зв'язок з почесним президентом. А менеджери клубу самостійно не уповноважені розв'язати особисті питання футболіста. Як будуть розвиватися події далі, мені поки що складно сказати. Довіряти менеджерам важко. У тренера немає контакту з першою особою клубу, тому, можливо, нам прийдеться піднімати питання розриву контракту та йти. Тікати не від війни, якої Сефері не злякався, а від несолідних дій деяких людей. Поділився Стафа в інтерв'ю «Футбум». Нагадаю, що Сефері прийшов у Ворсклу цього літа і забив 4 голи у 14 матчах. Артем Довбик пояснив, чому немає наміру продовжувати контракт з Дніпром-1. Нападник налаштований змінити клубну прописку. Цитую Довбика. Новий контракт. Я не хочу кожне трансферне вікно ходити та просити, щоб мене відпустили хоч кудись. Тому ухвалив рішення, що нічого підписувати не буду. Я налаштований нічого не підписувати зараз. А далі все залежить від клубу. Які цифри не запропонували б, але мені цікаво заграти у топ-чемпіонаті.
Поділився Довбик в інтерв'ю журналісту Ігорю Бурбасу. Артема продовжують сватати в європейські клуби, зокрема до чемпіонату Італії. Тож слідкуємо за розвитком подій. Дніпро-1 без Довбика і Дніпро-1 з Довбиком все ж таки, мабуть, це різні речі. Друзі, а ви як вважаєте? Пишіть у своїх коментарях. До речі, нападник Дніпра-1 поміркував, як би синьо-жовті виглядали на чемпіонаті світу, якби перемогли свого часу збірну Уельса. Цитую. Спочатку я був за Францію, але травмувався Бензема. Зараз вболіваю за Португалію. Думаю, буде їм тяжко виграти, але буду вболівати за них. Франція та Бразилія, думаю, є головними фаворитами. Чи шкодую, що збірної України немає? Так, я дивлюся і думаю, що ми б виступили краще, ніж Уельс. Це точно, мені так здається, десь шкребе всередині. Поділився Довбик в інтерв'ю Ігорю Бурбасу. Друзі, а ви як вважаєте, якби збірна України грала на чемпіонаті світу, краще б виступила, ніж збірна Уельс? А можливо б так, як японці? А можливо навіть більше, як марокканці? Пишіть у коментарях під відео, під цим випуском. Дуже важлива ваша думка. Долучайтеся. Дякуємо за вашу активність. Продовжуємо випуск. Легенді англійської прем'єр-ліги Рою Кіну не подобаються постійні танці бразильців після забитих м'ячів. Цитую Кіна. Я ніколи не бачив стільки танців, мені це не подобається. Люди кажуть, що це їхня культура, але я думаю, що насправді це неповага до суперника. Вони забили 4 голи і робили це щоразу. Я не сильно заперечую проти перших танцюльок, але потім ще одні. Навіть тренер підключився. Я не в захваті від цього, не думаю, що це добре, наче дивлюся якісь танці з зірками. Цитує Кіна Daily Mail. Друзі, а вам подобаються бразильські танці після кожного голу? Мені, чесно кажучи, також не подобається. Треба грати у футбол. Але то таке. Пишіть у коментарях під відео. І про підсилення київського «Динамо», але спочатку трішки статистики. Київське «Динамо» у цьому сезоні зіграло 15 матчів в чемпіонаті України та 12 у Єврокубках, по 6 у групі Ліги Європи та кваліфікації до групового раунду Ліги Чемпіонів. У 27 поєдинках білосині забили 34 голи. На першому місці у списку бомбардирів Віталій Буяльський. Найчастіше він відзначався ударом правою ногою в один дотик. Найчастіше асистентом Буяльського був Віктор Циганков. Також Віталій вдало грав на добиванні, а один із м'ячів в останньому матчі забив прямим ударом зі штрафного. Цей гол є поки що єдиним голом киян, забитим прямим ударом зі штрафного у цьому сезоні. На рахунку Буяльського два дублі. На другому місці з невеличким відставанням від Буяльського Віктор Циганков. Він забивав переважно лівою ногою. Два м'ячі з 9 Віктор забив з пенальті. Також Віктор традиційно має в своєму активі красивий гол після дальнього удару.
На рахунку Віктора також один дубль. На третьому місці Владислав Ванат. Він теж забивав не лише з гри, а й з пенальті. Отже, Буяльський 11, Циганков 9, Ванат 6, Гармаш, Караваєв по 2, Вівчаренко, Лонвейк, Тимчик і Шепелєв забивали по одному. Найчастіше динамівці забивали голи з гри після швидких комбінацій у штрафному майданчику та на його підступах, а також після флангових прострілів. У цьому сезоні кияни рідко забивають голи ударами головою, а також після штрафних ударів та навісів зі стандартів. Нечастими є і результативні дальні удари. Переважна більшість голів була забита з меж штрафного майданчика. Ось така статистика. Ну і про підсилення. Динамо анонсувало потужне підсилення взимку. Президент клубу розповів про плани щодо цього. Цитую. Будемо шукати нападника, є проблема, ви про неї знаєте, не всі хочуть сьогодні їхати в Україну. Купляти гравців просто для кількості ми не хочемо, у нас і так довга лавка для запасних. А вийти і посилити гру особливо нікому. Ванат після зборів він буде ще сильнішим. Якщо ми придбаємо нападника, він має бути сильнішим за Ваната, зізнався Суркіс у програмі «Циганик Лайв». Нападники «Динамо» у цьому сезоні не вражають, лише Ванат відзначається результативними діями. Кулас зіграв всього-навсього 37 хвилин. Супряга взагалі не виходив на поле через травму, а Бєсєдін за 20 матчів має лише один асист. Друзі, ось така інформація, і хочемо вчергове подякувати вам усім за підтримку нашого спільного проєкту «Футбол доступний кожному» на нашому каналі, на Першому футбольному. Тож продовжуємо розвивати його разом. Ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал, щиро вас запрошуємо. Нас уже майже 68 тисяч. Ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з різних причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає наш канал і спілкується з нами та з іншими нашими вболівальниками футболу. І наприкінці кожного випуску традиційно анонси наших наступних трансляцій на Першому футбольному. Отже, чемпіонат світу, матч 1/4 фіналу. П'ятниця, 9 грудня, Хорватія, Бразилія, 16:45. І Нідерланди, Аргентина о 20:45. Знову ж таки вас привітаємо словами «Слава Україні!». У суботу, 10 грудня, іще два чвертьфінали. Спочатку Марокко, Португалія о 16:45, а у вечірньому ефірі суперматч Англія, Франція о 20:45. Усіх запрошуємо. Будемо вас чекати. На сьогодні поки що все. Дякуємо за вашу активність. Пишіть у коментарях під відео обов'язково. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.